Українці відносно молода нація, але могутня та рішуча.
Ми не були єдині, довгий час не були вільні.
Але за останні століття боротьби вибороли собі незалежність.
Чи завжди незалежність означає національну єдність?
Чи завжди спільний кордон об'єднує людей?
Українська нація народжується зараз.
Тепер ми з гордістю називаємо себе українцями.
Ми хотіли змін, але чи такою ціною?
Але ж герої не народжуються в спокійні часи.
Кожна нація потребує своїх героїв.
Імена Небесної Сотні назавжди закарбувалися в нашій свідомості.
Вони відкрили нову сторінку історії України, яку тепер писатимемо ми.
Українці молода нація, але принаймні тепер вона є.
Український народ сильний та єдиний. І ми маємо докласти максимум зусиль, щоб залишитися такими назавжди.
Це наша країна, і якою вона буде завтра, залежить тільки від нас.
Слава Україні!